Підготовка – це телефон, перш за все, це видалити все проукраїнське, все, що може видати вас про українську позицію, видалити всі невідомі контакти в телефоні, щоб не було невідомих номерів не підписані, бо буває так, що людина думає, та це якийсь сусід Вася, а виявилось, що Вася давно виїхав на підконтрольну і пішов в ЗСУ, так? А в них, наприклад, у Русні є цей номер в списках як воїн ЗСУ, і тоді в людини будуть величезні проблеми. Чому в тебе в контактах є воїн ЗСУ, як ви пов'язані? Плюс Телеграм, групи в Телеграмі, Вайбери, всюди треба чистити, переписки, всі слова Україна, ЗСУ, Русня, все треба видаляти, чистити. Не під нуль, не можна видаляти там до заводських, або якщо видаляти до заводських, то хоча б наповнити телефон нейтральну інформацію, нейтральні хобі, про рибалку, про мистецтво, що завгодно, щоб телефон не був порожній і підозрілий. Плюс фотографії, переглянути дуже